Всім привіт! Якщо ви вирішили приготувати лазанью, але листів для лазаньї не знайшли в магазині, це не біда, адже їх можна приготувати самостійно. Для цього три яйця з однією чайною ложкою солі взбиваємо виделкою. Потім насипаємо в миску чотириста грам просіяного борошна. Робимо в ньому заглиблення і вливаємо туди яйця. Ложкою починаємо замішувати тісто. Коли майже все борошно замішалось, додаємо три столові ложки оливкової олії і продовжуємо замішувати тісто руками. Далі продовжуємо вимішувати тісто на робочій поверхні. Готове тісто загортаємо у харчову плівку і залишаємо його відпочити на двадцять-тридцять хвилин. Після того, як тісто відпочило, воно стане ось таким еластичним. Ділимо тісто на декілька частин і починаємо розкачувати. Так як тісто туге, тому розкачується воно не швидко, але розкатати його потрібно якомога тонше, товщиною не більше одного міліметра. Я буду випікати лазанью ось в такій формі, тому вирізала шаблон з картону по розміру форми. Ось такої товщини має бути тісто, майже прозоре. Далі вирізаємо листи тіста по заготовленому шаблону. Коли всі листи вже вирізані, викладаємо їх підсохнути на пергаментний папір. Перед приготуванням лазаньї листи краще проварити в підсоленій воді протягом одної хвилини.
Відварені листи знову викладаємо на пергаментний папір. Коли відварені листи трохи підсохнуть, їх можна зберігати в морозилці, перестеливши пергаментним папером. Якщо це відео вам сподобалось, буду дуже вдячна за вподобайку, підписку і коментар.